Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Сьогодні ми продовжуємо наш марафон по збору врожаю двадцять другого року. І конкретно сьогодні я вирішив розглянути групу пігментованих апельсинів, які вже достигли у мене в теплиці. Перший, кого ми будемо оглядати та порівнювати, це апельсин Ред Сміт Orange. Цей сорт, за яким нещодавно дуже багато людей полювало, дуже хотіло багато людей завести його до себе в колекцію. І от нарешті у мене є його перший повноцінний врожай. Другий сорт, який будемо оглядати, це апельсин Моро, один з найрозповсюдженіших, найпопулярніших пігментованих сортів, який вже також плодоносить приблизно три чи чотири роки у мене в колекції регулярно щороку. І третій сорт, який ми будемо розглядати, це сорт Sanguinelli. Сорт, який я залишив єдиний серед усієї тієї великої групи апельсинів Сангвінелло і також окремо Sanguinelli. От я залишив лише Sanguinelli, тому що у нього набагато вищий рівень пігментації в цілому, він дуже врожайний, дуже класний, також він у мене плодоносить вже приблизно чотири чи п'ять років, тобто я вже в ньому впевнений. А хто з них найпігментованіший, хто з них найсмачніший, дивіться далі. Отже, апельсин Ред Сміт Orange на даний момент має п'ять плодів на рослині. На початку їх було сім, але два вже пішло на дегустацію разом з іншими цитрусами. Плоди, можливо, могли бути трошки більшого розміру, якби я рослину пересадив би в цьому році у більший горщик. Зараз рослина у вісімнадцятилітровому горщику, я планував двадцять три літра пересадити. То, я думаю, це могло посприяти збільшенню і розмірів, і кількості плодів однозначно. Сама рослина у мене щеплена на цитрумело. Розмір приблизно один і два метри. І що хочеться зазначити, перше, це те, що рослина дуже гарно відзивається на обрізку. Не бійтеся її обрізати, тому що після кожного обрізання крони відростає дуже, дуже гарна шапка з нових гілок. Тобто сам апельсин такий досить-досить пухнастий. Обрізайте і будете мати гарну пишну крону. Другий момент, що хочеться зазначити, це те, що в порівнянні з іншими апельсинами цей сорт зацвітає досить рано. На другому, третьому році вже можна отримати перший врожай, перші, перші плоди і так далі. Апельсин дуже часто цвів кожної весни у мене, але я прибирав завязі, тому що рослина була ще не досить велика. Але в цьому році, от нарешті, ми маємо повноцінний перший врожай.
Апельсин Моро, рослинка, яку я в цьому році пересадив в горщик більший, в двадцятитрьохлітровий. Рослина вже у мене дуже, дуже велика, можна сказати так, доросла. Років, мабуть, сім-вісім, точно зараз і не скажу. Щеплена на цитрумео, це для тих, хто ще не бачив оглядів по цьому сорту у мене. В цьому році на рослині також було сім чи вісім плодів, точно вже не скажу, тому що також зривалися деякі плоди попередньо. Але що хочеться зазначити, це те, що в цьому році плоди набагато крупніші, ніж минулого. Тобто повноцінні такі крупні апельсинки. Сама рослина також дуже гарно відкликається на пересадку, дуже гарно вона відросла. Зараз метр сімдесят його висота, і це одна з головних характеристик цього сорту. Сорт досить сильно рослий і пізньостиглий. Тобто треба розуміти, що якщо ви вирощуєте цей сорт у квартирі, в будинку, на підвіконні, сама рослина буде у вас досить, досить крупною, досить високорослою, перш ніж почне плодоносити. Зазвичай вона зацвітає на п'ятий, десь приблизно на п'ятий рік і починає плодоносити. Тому просто треба набратися терпіння, почекати, тому що насправді цей сорт вартий уваги, він повністю задовільняє всі потреби в плані пігментованих апельсинів. От. І апельсин Sanguinelli. Це апельсин, який один із перших з пігментованих з'явився у мене в колекції. Апельсин, який нас тішить своєю стабільністю вже протягом багатьох років в плані і плодоношення, і пігментації, і безпроблемності. Ця рослина у мене щеплена на цитранж. Минулого року у мене було дві рослини, на цитрумело та на цитранжі. Зараз він у вісімнадцятилітровому горщику. Висота рослини приблизно півтора метри. І що можна сказати, це те, що цей сорт досить компактний. Досить компактний в порівнянні з Моро, в порівнянні з Ред Сміт Оранжем. Майже весь приріст у нього йде на чотири-п'ять листків. Ну, якщо порівнювати з тим же Моро, у нього може бути приріст і сорок сантиметрів там на сорок тих самих листків. Тому цей сорт я б відніс би до тих, які дуже гарно підійдуть для вирощування в квартирі. Я експериментував з цим сортом в квартирі, та, ну не в квартирі, в будинку, на підвіконні у цього сорту проявляється так само пігментація. Тому, якщо ви ще вагаєтесь, який же ж сорт обрати, то попередньо, поки без дегустації Ред Сміта і так далі, я можу спокійно вам рекомендувати апельсин Sanguinelli. Це один з найкращих варіантів для обмеженого простору для вирощування кровавого апельсину.
Нещодавно в огляді я показував, що відпали плоди, але я думаю, я сподіваюся, що тим не менш він вже буде мати достойний смак і буде мати відповідну пігментацію. Така от рослинка на даний момент. Ну а далі ми перейдемо вже безпосередньо до порівняння, зважування плодів і так далі. За останній тиждень також дуже гарно набрав окрасу Тангор Артанік. Я думаю, що скоро вже на ньому також почнуть опадати плоди. Зараз у нас в Сумах мінус одинадцять. Планове вимкнення світла. В теплиці плюс п'ять градусів. Потроху, потроху опадають плоди. Там на мандарині хані трошки відпало плодів, поки я це все знімаю. Але нічого, все буде добре. Переходимо вже безпосередньо до зважування апельсинів. Отже, апельсин Моро, найбільший плід сто десять грамів приблизно. Апельсин Sanguinelli також трохи більше, а ні, сто грам. І апельсини Ред Сміт Оранж невеличкі, п'ятдесят грамів. Ну, це в середньому, мабуть. В середньому п'ятдесят грамів. Тобто от такі плоди. сто, сто десять, сто п'ятдесят грамів. Отже, переходимо безпосередньо до самого огляду плодів у розрізі, до дегустації, їх порівняння. Ну і, звичайно ж, перший – це апельсин Ред Сміт Оранж. Як ви можете бачити, плід дуже соковитий, має дуже гарну пігментацію, майже повністю весь плід має пігментацію. І що дуже важливо, у цього апельсина дуже збалансований і насичений смак, саме солодко-кислий ягідний смак. Тому що кожен з пігментованих апельсинів має, ну, в присмаку ту чи іншу ягоду. Комусь це смородина, комусь інша. Власне, тут мені, ну, саме в цьому сорті мені дуже сподобався цей присмак і взагалі цей баланс цукрів, кислоти. Не дарма за ним дуже довго полювали цитрусоводи, хотіли його завести до себе в колекцію, отримати плоди. Цей сорт реально дуже достойний. Другий сорт – це апельсин Моро. Апельсин Моро також має дуже, ну вони в принципі всі дуже соковиті, дуже, дуже красиві. Мені прям, прям як рубін. Е, щодо смаку. Смак е, також збалансований, але більше в сторону кислоти. Тобто він такий насичений, ягідний, кисло-солодкий. Ну, в принципі, кожного року він має однаковий смак. Я думаю, що щось зміниться. Ні, смак у нього такий стійкий, кисло-солодкий, ягідний, але тим не менш не, не те, що кислий, а дуже приємний. Тому Моро також дуже класний сорт, при тому, що в цьому році апельсини у нього досить крупні.
Мені також дуже сподобався. І третій – це апельсин Sanguinelli. Звичайно ж, трошки він не, він не довисів в порівнянні з минулим роком. Хто дивився огляд в тому році, я прикріплю сюди посилання. Він був набагато пігментованіший, майже як Моро та Ред Сміт. Але, тим не менш, в цьому році за, за рахунок того, що пігментації менше, апельсин кисло-солодкий також, але в сторону більше класичного апельсина з оцими от ягідними нотками лише у післясмаку. Дуже соковитий, дуже-дуже гарний, розмір плодів також гарний. Якби, звичайно, трошки довисів, я думаю, то, що смак і результат був би просто неймовірний. Всі три сорти дуже, дуже класні для вирощування, дуже смачні, дуже корисні. Тому обов'язково вирощуйте цитруси, вирощуйте апельсини, смакуйте їх. Все буде Україна. Всім гарного дня!